Доброго дня, любі батьки! Сьогодні ми почали працювати в наших зошитках, які розраховані на серпень місяць. На першій сторінці ви можете розглянути там теми: Україна, гривня, вінок, вишиванка, дні, тижні та пори року. Сьогодні ми пройшли декілька занять, виконуючи завдання. Розказувала дітям про Україну. Деякі відео я вам уже поскидувала про українців, про гроші. Рахували сьогодні гроші, розглядали гривні різні, їхні кольори, хто зображений, яка циферка на гривнях зображена, для чого потрібні взагалі гроші, що можна з ними робити, як можна розраховуватись. Можна розраховуватися бумажними, залізними, можна розраховуватися карткою, а також можна розраховуватися гаманцем, який знаходиться в телефоні. Діткам це все сьогодні показувала. Також сьогодні ми рахували, потрібно було виконати завдання. У нас є цифри та малюнки і зображені предмети під цифрою, і виконати за вказівкою таке завдання. Знайди цифру п'ять. Дитина знаходила, рахувала, скільки там тваринок або предметів, наприклад, і е, називала. Що там зображено? Лисички, скільки їх? п'ять. Відповідає нашій цифрі п'ять? Так, відповідає. Я ставила їм плюсики. Всі відповіли дуже правильно, чітко, не помиляючись. Також сьогодні рахували ми табличку. Пояснювала дітям, що цифри можна писати цифрами та також їх прописувати друкованими буквами або письмовими буквами. Але поки що це вони ще не розуміють, тому ми рахували циферки, і кожна дитина, до речі, що дуже цікаво, вони не тільки прорахували до десяти, а ще й вказали цифру нуль. Далі у нас був малюночок із такими чарівними цифрами. Да? Їх потрібно було знайти спочатку, розфарбувати, порахувати, чи всі цифри ми знайшли, чи ні одна цифра не загубилася, ні у кого з діток не загубилася. Все правильно виконали, і потім вони захотіли розмалювати трошечки картинку. Я їм дала, вони розмалювали. Далі потрібно було нам знайти цифру відповідно нашим крапочкам. Це таке важкеньке завдання, але вони сьогодні впорались також. Деякі там трошечки помилочки були, але це нічого страшного. Це такі вже хороші завдання, коли вже більше схоже на доміно, нам потрібно з'єднати, да, щоб співпала цифра із крапкою. Наприклад, циферка один ми знаходимо спочатку з правої сторони в квадратику крапочку, з'єднали, повертаємося до цифри один, з лівої сторони ми знаходимо уже на Божій корівці крапочку один. От в чому були помилки, це те, що вони трошечки губились на Божих корівках. Також ми сьогодні працювали з підготовкою ручки до письма.
Потрібно було правильно тримати олівець, весь час підправляла. На першому відео я записувала, як потрібно правильно тримати. Намагайтеся вдома тримати також. До речі, дуже важливо, коли дитина ще їсть вдома або в будь-якому іншому місці. Якщо дитина де тримає ось так ложку, будь ласка, виправляємо. Неправильно, ми тримаємо що ложку, що олівець. Ось таким способом. Тим паче, коли вони тримають ось так трьома пальчиками або рівними пальчиками, це ще теж залежить від того, як вони тримають саму ложку. Тому, будь ласка, приучаємо дітей, щоб ложку тримали, великий палець був зверху ложки. Добре? Це їм допоможе швидше навчитися писати і тримати ручку. Працює тільки кисть. Рухається наш зошит або підручник, або листочок. Наш лікоть знаходиться на столі, якщо треба, ми його подвигаємо, але не піднімаємо. Це дуже-дуже важливо. А також сьогодні у нас були кольори. Ми вчили сьогодні про жовтий колір, що жовтий колір – це колір сонечка або яєчного жовтка. Ну і багато чого розповідала ще про жовте. Також вчили сьогодні нашу веселку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. По можливості, будь ласка, хай дітки вивчать. І розмальовували кольоровий віночок. Потрібно було теж за вказівкою зробити. Розмальовуємо там, наприклад, два, дві червоних стрічки, або одну червону, одну зелену стрічку і так далі. Ваше домашнє завдання потрібно буде обов'язково розфарбувати на палітрі малюночки. Як бачите, на палітрі є такі крапки із кольорами. А, наприклад, зелений, зелений, брокколі. Тут уже все відповідає кольору і малюнку, воно навіть підказує. Сьогодні дуже гарно грали в гру, називали різні предмети, можна було їжу, предмети, явище природи називати по кольорам, тому дуже гарно справились. Також у нас сьогодні була руханка, замри, була гімнаст... дихальна гімнастика із пір'ячком, дітки дмухали. Ми часто будемо використовувати різні гімнастики і звуковимову обов'язково потрібно буде ще виставляти діткам правильно вимов... правильне вимовляння і жестикуляцію наших губ. Також грали сьогодні в гру із цифрами. У нас був таємний зайчик, у якого, або кролик, у якого були цифри, і потрібно було по можливості назвати. Як бачите, тут аж до двадцяти, це дуже для таких діток велика цифра, і хто там не відгадав, нічого страшного, все нормально, головне у нас рахунок зараз до десяти.
Тому е, брали, знаходили і клали на свої місця. От що саме цікаве, що на свої місця, коли вони клали, то вони не помилялися, дуже чудово справлялися з цим завданням. Також іще розповідала та нагадувала про наші символи України, розповідала про паспорт наш, для чого він взагалі потрібний, який він буває, коли його отримують, як його використовувати. Е, на вихідні виконуємо домашнє завдання. Перше – це палітра. Далі ми з ними вчили ще сьогодні букви. І звертаємо увагу, що коли ми вчимо букви, вони у нас будуть в букварику сині, тут вони у нас чорні. Ми букви наші приголосні всі ругаємо. Ми не кажемо Б, В, Л, М. Колись так навчали, зараз ми навчаємо зовсім трошки інакше. І так швидше заводиться читання у нас. Ми чітко вимовляємо Б, ми їх ругаємо, В, Д. І, як бачите, у нас є збоку, є підсказки, так, як вони вимовляються, ці букви. Вдома, будь ласочка, хто ще не знає букв, обов'язково вивчити, є ще трошки час, тому що далі піде вже така програма трошки пришвидшена, і будемо потихеньку заводити читання. Бажано, щоб дітки знали. Якщо не зовсім будуть знати, все одно ми їх будемо вчити. Але ваша допомога дуже потрібна зараз. Вчили голосні букви, в нас їх шість. Ми не кажемо А, О, У. Не коротко, не рубаємо, не ругаємо. Ми їх співаємо А, протягуючи О, У, Е. І сьогодні ми спробували з'єднати наші букви в звуки і в склади, промовляючи так. Б, А. І разом співаємо Ба, В, А, Ва. Вона вже співає. Якщо до нас прийшла голосна співуча, то ті букви, які ми ругали, вони теж починають співати. А от без наших голосних ми їх продовжуємо ругати. Вони не можуть ніяк не заспівати, не закричати, тільки співаються, якщо разом. Все, на, на сьогодні все. Великі дітки молодці. Я вас вітаю з другим уроком.